В таку погоду вас точно зігріє ось ця красуня. Ніжна, ти подивись, ти подивись, як вона тече. І вона ще гаряча просто, аж в руки пече. Всю ніч пекла. І це у нас кеші, а це у нас волоський горішечок. Ну і, звісно, це не все. Щас ще несу. І волоський горішок буль-буль, ви погляньте. Ай, яка ж вона! І ваша улюблена фісташечка. Будь ласка, ми вас чекаємо. В таку погоду вас точно зігріє ось ця красуня. Ніжна, ти подивись, ти подивись, як вона тече. І вона ще гаряча просто, аж в руки пече. Всю ніч пекла. І це у нас кеші, а це у нас волоський горішечок. Ну і, звісно, це не все. Щас ще несу. І волоський горішок буль-буль, ви погляньте. Ай, яка ж вона! І ваша улюблена фісташечка. Будь ласка, ми вас чекаємо.